Зараз ми знаходимося у притулку «Дім Сірка». Тут живуть собаки, яких врятували з окупованих територій, із зон бойових дій та просто з вулиці. Кожен із них має свою історію, а волонтери та працівники роблять усе можливе, щоб допомогти їм.
Під опікою притулку «Дім Сірка» зараз перебуває понад чотириста собак. Тут їм надають тимчасовий прихисток, лікування та шанс знайти новий дім. Волонтери, небайдужі люди та працівники доглядають за тваринами, лікують, вигулюють і допомагають їм адаптуватися, проте ресурсів завжди не вистачає. Наталія Когут – голова благодійної організації. Завдяки їй сотні собак отримують шанс на нове життя, а притулок щодня приймає нових хвостатих мешканців. Далі пані Наталія розповідає.
В перші місяці до нас прибуло перші, перший е, привіз був десь двадцять собак. Це були вівчарки, це були хаски. Це всі були породні собаки. І ці собаки буквально до місяця часу всі швиденько розбиралися. На жаль, пройшло три роки. Ми зараз, бачите, притулок весь переповнений, ми навіть не маємо змоги когось прийняти. Тому що е, саме в цьому році настільки впала прилаштованість, що кожен притулок, мабуть, про це може сказати.
Кожен пес тут має свою історію. Дехто досі боїться людей, інші радіють кожному дню, чекаючи на нову сім'ю.
Це е, собака, німецька вівчарка. У двадцять другому році, в березні, вони зі своїм сином прибули сюди. Йому було на той час одинадцять років, йому вже плюс три, вже маємо повних чотирнадцять. Е, це були собаки, я так розумію, з розплідника, які евакуювали. Але господарів ми не знайшли. Тварина, яка приїхала з ним, на жаль, загинула, але він після цього також мав стрес і два рази був оперований на шлунок. Е, Ціни на нього вийшли дуже великі сумасшедші, але він прооперований, зараз в гарному стані. Ну і хотілося, щоб він вже доживав не в притулку, а хоча б вдома з господарем на теплій подушці. Це наша мрія е, таких собак, які були евакуйовані.
Наталія наголошує, у притулку працює лише троє людей, а хвостатих дуже багато, тому рук не вистачає. Волонтери та небайдужі роблять усе можливе, щоб тварини відчували себе в безпеці. Представник Бурштинської ТЕС Засуха Світлана розповідає.
Сьогодні ми з колегами приїхали до Діма Сірка для того, щоб допомогти з вигулом собак. Взагалі у нас на станції є молодіжний рух, і це була саме його ініціатива долучатися до подібних акцій. Тобто ми сюди їздимо з травня місяця, кожного місяця ми приїздимо сюди, це родини з дітками, ми їдемо з смаколиками, нашійниками, тобто якимись подарунками для тварин. Тобто ми вважаємо, що чим більше ми будемо це робити, тим більше людей буде долучатися. Тобто у нас взагалі молодь і працівники не байдужі до любих ініціатив. Ми підтримуємо діток, підтримуємо тварин, також волонтерами, тобто вважаємо, що це важливо.
Світлана наголошує, будь-яка справа мотивує. Потім ті щасливі собаки, їхні вдячні очі та радість від уваги – це найкраща нагорода.
Будь-яка допомога важлива. Небайдужі люди зібрали кошти для притулку. Дякуємо всім, хто зробив донат і допоміг. Кожен із нас може зробити цей світ добрішим.
Віолета Пісоченко та Таїсія Москаль спеціально для Stefanyk-TV.